Як ти думаєш, яка кількість постраждалих людей, от з того, що ти побачив?
Я думаю, що поки що, це десятки тисяч, ситуація ще не закінчена, але нас ще чекає гуманітарна криза, нестача води. А з моєї точки зору, не варто одразу кидатися і їхати невідомо куди, тим більше там є обстріли. Якщо ви просто приїдете бездумно, то незрозуміло, що робити, ви просто гаєте час свій.
Друзі, всім привіт! Це наша перша серія подкасту «Човен». Ми розмовляємо з людьми, які рятують і яких рятують з Херсонської області після підриву окупантами Каховської ГЕС. І сьогодні в нас перший гість – це Ярослав Корнієнко. Ярослав, розкажи трохи про те, чим ти займаєшся, чим займається фонд «Восток SOS» і що було за останню добу.
Так, привіт, Євгене. Мене дійсно звати Ярослав. Да, я займаюся координацією евакуації, евакуаційного напрямку в організації «Восток SOS». Ми спеціалізуємось на евакуації маломобільних людей, але також всіх, хто потребує евакуації, ми також евакуюємо. І наразі, коли сталася херсонська трагедія, ми вирушили 5 екіпажами на південь, щоб бути присутніми, щоб рятувати тих, хто того потребує, щоб допомагати не тільки з евакуацією, з гуманітаркою, і з купою інших справ, які там мають бути зроблені.
Розкажи, будь ласка, про останню добу, що ви побачили, про людей, які там є, які, може, є історії, і скільки їх було, які потреби у людей, чим ви допомагали і так далі.
Остання доба відрізнялася від прогнозів тим, що ми думали, що о 8-9 ранку вода буде сходити, а виявилось так, що вона не сходить, рівень води в Херсоні підіймався ще протягом дня, і ДСНС разом з волонтерами продовжують працювати. Ситуація посилилася тим, що в Херсоні є обстріли. Нещодавно всю мережу шокували, да, ті кадри, коли Херсон почали обстрілювати, і дехто з волонтерів вже поранений. Тобто це трохи ускладнює. Ускладнює ще ситуацію те, що багато людей, сидячи на балконах і дивлячись на воду під власними балконами, не хочуть покидати домівки, хочуть перечекати, бо думають, що вода зараз буде сходити. Але всі ДСНС навіть разом з психологами їздять, волонтери, вони спонукають людей до того, щоб покинути домівки принаймні на тиждень, щоб це відбулося. Навколо Херсону є багато сел на схід та на захід, і наразі гуманітарна ситуація в них така, що евакуація не потрібна, бо рівень води мало де піднявся дуже високо. А якщо вона потрібна, то громади повідомляють про це, на це реагують швидким чином і ДСНС, і волонтери.
Але гуманітарна ситуація така, що всім потрібна питна вода наразі, і за пару днів всім будуть потрібні насоси, помпи і все, щоб відкачувати воду. Багато доріг розмито, багато куди немає наразі доступу, окрім як автівкою, потім човном. Але в селах люди не виїжджають. Там все більш-менш спокійно щодо евакуації.
Слухай, от я сьогодні багато дивився там і писали про те, що ситуація дуже відрізняється на лівому і на правому березі, тому що на правому працюють волонтери.
Да.
А ти знаєш, що на лівому?
Судячи, я маю тільки такі ознаки того, що нам прилітає, наприклад, на гарячу лінію.
Угу.
Це люди, наприклад, з Олешок, які у відчаї просять допомогти, бо в них вода вже підступає там до даху, а вони сидять на даху, і вони не можуть вибратись. Там наразі діє, ми знайшли діючу схему, куди ми можемо передавати заявки. Створено такий телеграм-канал, де є люди, які його обробляють, там є волонтери, які рятують людей. Ми передаємо на цей телеграм-канал заявку, включно з геолокацією будинку, звідки треба забрати, з кількістю людей, там, яка потреба, їх дійсно забирають. Тобто люди потім віддзвонюються, кажуть, нас забрали, це працює. Ось що ми робимо з лівим берегом, це інформаційна підтримка всіх, хто звертається на нашу гарячу лінію, і там дійсно ситуація жахлива.
Я також бачив, що російські окупанти просто не пустили деяких людей, які намагалися виїхати з лівого берега. От, і сказали їм сидіти на даху. Не знаю, наскільки в тебе є інформація про це, нема, бо я не дуже володію. Це просто те, що я бачив по пабліках. І я так розумію, що <clears throat> там доволі жарко, тому що погода літня, тому люди, звісно, да, як ти кажеш, катастрофічна <laughs> ситуація.
Да.
На правому берегу, а ти казав про телеграм-канал, тобто з лівого їх теж вивозять через цей канал, правильно?
Це саме лівий берег. Я кажу про лівий берег, от там працює цей канал, і він показав себе ефективним найбільш. А щодо того, що людей не пускають з дахів, про це я не чув, але я чув, що на блокпостах в регіоні дійсно не випускають людей, щоб покинути територію, цю, там, де ще можна проїхати. І от про це я чув з нашої гарячої лінії, до нас доходили такі чутки. Тому, да, щодо того, що не спускають з дахів, про це не буду казати. Там є тільки питання, що не так З мого розуміння, не так багато людей знімає з дахів і допомагає з евакуацією, це є проблемою.
А я думаю, що ми розмістимо посилання на цей телеграм-канал в описі, щоб всі могли написати, якщо їм це буде потрібно.
Да, я скину тобі його обов'язково, бо наша гаряча лінія просто інформацією про це і співпрацею з каналом допомогла багатьом вже людям. І якщо що, то люди також можуть звертатися до нас на гарячу лінію, якщо у них проблеми з Телеграмом, не у всіх є Телеграм, вони можуть дзвонити, наш номер 0800 332 614, і ми будемо робити заявки для них.
Ти сказав, що треба вода, і я так розумію, що саме питна, тому що затопила колодязі і затопила двори в людей, і, типу, води довкола багато, але питної води саме нема. І, наскільки я розумію, ситуація з домашніми тваринами теж дуже критична, тому що я бачу, що UA Animals, там вони просто, в них навіть немає хвилини, щоб поговорити про щось, бо рятують і на човнах, і на всьому, чому тільки завгодно. Скажи, а які от нагальні потреби, окрім води і, наприклад, їжі? Ну, помпи – це понятно. А що ще із того, що ти бачиш, ну, перший вигляд?
Насправді багато, багато організацій, багато потреб вже закрито. Є такі наразі скоординовані дії між владою і громадськими організаціями. І кожна громада виписала реальні потреби, які є у нагоді.
Вибач, я просто скажу, що я все питаю, тому що я пам'ятаю, як люди безглуздо везли там, наприклад, в Ізюм те, що вже було не потрібно, тому не дуже тут повторилося.
Да. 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 Тому, да, моя позиція щодо цього така, що є ряд організацій, які зараз координуються між собою і з владою. У нас є чат з евакуації і чат з надання гуманітарної допомоги. Є певні Google-таблиці, в яких є нагальні потреби. Тому моя пропозиція зв'язуватися з однією з організацій, які працюють в регіоні, і допомагати, координувати це з ними. Тобто це той самий Восток СОС, можна дзвонити нам і співпрацювати, або ми перенаправимо вас на тих людей, які зможуть дати інформацію, куди привезти і що саме потрібно. А це також організація Helping to Live, яка дуже багато координує наразі роботу в регіоні щодо і евакуації, і надання гуманітарки. Тому, будь ласка, звертайтесь, і просто бездумно вести нема сенсу, бо треба розуміти, що ми веземо, куди і для чого.
На твій погляд, як ти думаєш, яка кількість постраждалих людей, от з того, що ти побачив?
Я думаю, що поки що, це десятки тисяч, тому що дійсно затопило житло, затопило цілі райони в Херсоні, але я думаю, що ситуація ще не закінчена. Перші 2 дні були дуже бурхливими в інформаційному просторі, бо це дійсно така трагедія, але нас ще чекає гуманітарна криза, нестача води. І я підозрюю, що на нашому сонечку вода, в якій піднялося все, що було в місті, да, на той момент, вода буде інфікована. І нас ще чекають дизентерія і всілякі інфекційні штуки, які всі, хто буде недбало співпрацювати, скажімо так, з водою, да, всіх нас чекає певні інфекційні хвороби, і це буде ще виклики, і все ще попереду.
Скажи, а ти спілкувався з військовими, з нашими щодо, ну, просто там була територія, яка замінована, і, наскільки я розумію, міни повимивала, і це все опинилося.
Да. Да. Да, і міни плавають, і наразі військові не всюди пускають тих самих ДСНС для надання допомоги, тому що мінна небезпека є наразі нагальною. Да, це дійсно критичне питання, плюс посилилися обстріли. Якщо їх не було ще вдень, я розмовляв про це, про безпекову ситуацію з нашими колегами, і вдень все ще було спокійно, то там ближче до четвертої почалися обстріли, і це також не додає легкості в евакуації та в наданні гуманітарки.
Да, сьогодні наш фотограф потрапив під обстріл, коли вони були там в місті. От, ти сказав, що поранили волонтерів. В тебе є інформація про кого саме і що?
Наскільки я зрозумів, це хтось із харків'ян, бо багато харків'ян, дуже крутих, чудових волонтерів приїхало в Херсон. Хто саме, я не знаю, я тільки бачив в нашому евакуаційному чаті Херсонщини, що виклали прям відео з місця подій, але хто це саме, у мене не було часу з'ясовувати, бо у всіх багато роботи. Я сподіваюся, їм надали першу допомогу, всі живі, і ми працюємо далі. Не було часу на розслідування.
Ну і в мене таке питання, може в тебе є якийсь зріз демографічний того, кого евакуювали? Бо що питаю? Була така інформація, що на лівому, зокрема, дуже багато літніх людей, які залишилися в окупації.
То, може, ти можеш щось розповісти про самих людей, яких ви вивозили або твої колеги вивозили. Може, в тебе є якісь історії там сімей, я не знаю, якщо хочеш.
Да, є і літні люди. Ми вчора охопили, я кажу вчора, а в мене таке враження, що це було місяць тому, бо <laughs> ці дні нагадують
Завжди в
перші місяці війни, коли дуже-дуже багато адреналіну, дуже багато подій. Вчора вивозили дійсно маломобільних людей до лікарні на північ Херсонської області. Є заявки на маломобільних. Наразі евакуюють всіх з лікарень місцевих, миколаївських, херсонських, тих маломобільних, кого врятували ДСНС та волонтери, їх зараз збирають і вестимуть до Вінниці. Вінниця готова розташувати їх на тимчасово або довгостроково. Дійсно, є люди похилого віку, люди з дітками, тварини, да. Що насправді не дуже багато людей евакуювалося, це правда. На вчора це було біля 1500 з Херсону, і ми розуміємо, що це доволі мало. На сьогодні картина трошки більша, да, евакуація продовжується, але я ж кажу, багато людей просто не хочуть покидати свої квартири. Ще є певна небезпека в тому, що може бути, що, наприклад, була якась лежача бабуся, і вона не може подати за себе заявку, і ніхто за неї не подав заявку, і це може бути проблемою, про яку ми ще не знаємо, да, але ми нічого з цим зробити не можемо. Тобто всі заявки, які ми приймаємо, якщо у нас нема доступу, ми передаємо на ДСНС, і це дуже різні люди, це люди і похилого віку, і люди з інвалідністю були у нас в заявках, і родини з дітьми. І на завтра у нас багато заявок по периметру, по Херсону, по селам щодо маломобільних людей, до яких у нас ще є доступ, і ми будемо вже на автівках їх забирати.
А розкажи, як відбувається евакуація? Тобто ти кажеш на автівках, бо я бачив цілий день відео з човнами, там, де люди плавають і збирають просто шляхів.
Да.
Ви поки що їдете туди, де можна доїхати, я правильно розумію?
Да. Да, все вірно. У нас тільки сьогодні ми забираємо наш власний човен і будемо у співпраці з ДСНС його використовувати. Але наразі ті місця в Херсоні, які затопило, куди ми не можемо дістатись, ми передаємо все на ДСНС. І вони дійсно виконують ці заявки.
Угу. Вони вже далі
Да, ми їм дзвонили тим людям, чиї заявки ми передали, ми перевіряли, їх дійсно забирають, все працює. Це дуже чудово, я щасливий, тому що така класна співпраця держави і громадських організацій відбувається. Куди у нас є доступ на автівках, якщо нам на гарячу лінію прилітає заявка, ми дійсно їдемо, забираємо власноруч, ми не донавантажуємо інші організації, не завантажуємо державу, ми робимо це самі.
А скажи, а працює хтось з міжнародників? Бо завжди, коли, ну, якщо ти пам'ятаєш, там, наприклад, було там землетрус там в Туреччині або ще десь, завжди Україна, типу, відправляла відрядження туди, і щось поки що я не бачив, щоб хтось приїжджав.
Да.
Може, ти когось бачив там, не знаю, якісь ці.
Ну, вчора на нараді по цій ситуації там були представники Мінреінтеграції, представники облдержадміністрації всіх областей і представники громадських організацій, то там були дійсно представники і ООН, і ОЧІ, і ще якихось ось міжнародних організацій, і пані Верещук їх активно долучає до співпраці, до закриття таких масивних потужних потреб там щодо води, і щодо моніторингу, і щодо там решти гуманітарки. То да, я особисто їх не зустрічав, бо тільки завтра їду на заміну своїй команді, там частина ми доправляємо в Дніпро, і я там ще з кількома людьми їду на Херсон. І особисто я нікого ще не бачив, да, але я знаю, що вони працюють. Це так.
Да, бо сьогодні було дуже багато нарікань там і в бок ООН, і в бок Червоного Хреста. Ну, в общем-то, як завжди, ми знаємо, що вони не завжди нам подобаються, але це таке. Скажи, будь ласка, останнє, напевно, запитання. Скільки приблизно волонтерів? Чи вистачає там рук, чи треба ще комусь їхати? Бо в Києві люди такі, куди звертатися, куди їхати, що робити, давайте ми все будемо робити. А як ти знаєш, це іноді буває шкідливо, тому...
Да. Да, з моєї точки зору, не варто одразу кидатися і їхати, невідомо куди. Краще звертатися до тих, хто там вже працює, вже координує роботу, і цілеспрямовано надавати гуманітарку. Бо наразі я знаю, що навіть Нова пошта зробила посилання на херсонський склад Нової пошти безкоштовним щодо гуманітарки. Є люди, які її там готові прийняти. Є певний перелік.
Ти маєш на увазі, що можна відправити просто гуманітарку, і вона буде нічого не коштувати за відправку, правильно?
Да, але там, напевно, певна людина є, яка її приймає. Є певні потреби певних громад, да, і є певна координація, тому, будь ласка, якщо у вас є знайомі волонтери, якщо у вас є якісь канали, щоб зв'язатися з тими, хто там вже працює, не робіть цього хаотично, не треба кидатися і їхати, тим більше там є обстріли, тим більше там, ну, якщо ви просто приїдете бездумно, то не зрозуміло, що робити, ви просто гаєте час свій. Долучайтесь до тих, хто вже там працює, питайте, якщо одна людина вам не відповіла, питайте в іншої, і дійсно багато потреб можна закрити тим, що ви підтримуєте ті організації, які вже там працюють, які вже знають, що робити.
Окей, дуже дякую вам і фонду, і тобі за те, що ви робите і рятуєте. Це був перший наш такий тестовий водний подкаст «Човен», перша серія.
Дякую, що ви з нами і слухаєте нас на всіх платформах. Дуже дякую тобі. Гарного дня і тихого.
Да, Євгене, дякую, що висвітлюєш події, дякую, що робиш це таким чином, і хай це принесе користь багатьом людям.